Сьогодні будемо говорити про тригонометричні функції, продовжувати їх вивчати. Ви вже знаєте, що <clears throat> значення тригонометричних функцій залежить від значення кута. У трикутнику значення цих функцій визначається відношенням сторін трикутника. Сьогодні ж будемо говорити про значення тригонометричних функцій тупих кутів. <clears throat> Тому будуємо одиничне коло. Це таке коло, яке починається в початку системи координат і має радіус один одиничний відрізок. На цьому колі будуємо кут сто п'ятдесят градусів і опускаємо перпендикуляр на вісь О Y. Таким чином, ми з вами отримали значення синуса сто п'ятдесят градусів, і це буде у нас половина радіуса нуль цілих п'ять десятих, ну або одна друга. Тепер давайте з вами розглянемо це, е, утворені кути всередині кола. Як бачимо, це розгорнутий кут поділений на два кути, тому ми цей розгорнутий кут можемо представити у вигляді суми сто п'ятдесят градусів і тридцять градусів. Або ж можемо говорити навпаки, що тупий кут сто п'ятдесят градусів можна представити у вигляді різниці розгорнутого кута і гострого кута. Давайте подивимося, яких значень буде набувати оцей залишковий кут, <clears throat> за допомогою якого ми з вами можемо представити кут сто п'ятдесят градусів. Бачимо, що ці значення співпадають, тому ми з вами можемо зробити деякі висновки. Функція синус набуває додатніх значень, якщо її аргумент, тобто кут, лежить у проміжку від нуля до ста вісімдесяти градусів. Тобто, якщо наш кут лежить в першій, в першій або другій чвертях системи координат, то синус буде завжди додатній. Ми тут щойно в цьому впевнилися. Але можемо зробити ще й другий висновок. Якщо тупий кут представити у вигляді різниці розгорнутого і гострого кута, то синус тупого кута буде дорівнювати значенню гострого кута, за допомогою якого виражали. І таким чином ми з вами отримаємо формулу.
І можемо застосовувати для знаходження значень синуса тупого кута. Пригадаємо, що якщо ми гострий кут виражаємо, то ми можемо синус, від синуса перейти до косинуса. Давайте тепер подивимося на значення тупого, на значення функції косинус тупого кута. Будуємо коло або дивимося на наш уже нам, нам відомий кут сто п'ятдесят градусів, який ми раніше побудували. Що зробимо? Опустимо перпендикуляр на вісь О Х. Отримаємо від'ємне значення. І давайте тепер наш кут сто п'ятдесят градусів представимо у вигляді різниці розгорнутого і гострого кутів. У нас гострий кут утворився тридцять градусів, тобто від ста вісімдесяти треба відняти тридцять, щоб отримати сто п'ятдесят. Подивимося на значення, яке набуває косинус тридцяти градусів. І, як бачимо, це значення однакові за вагою числа, але різні за знаком. Тому робимо висновок. Функція косинус тупого кута, який належить проміжку від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів, набуває від'ємних значень. Тобто наш з вами тупий кут буде переходити в другу чверть, і тут у нас він буде набувати від'ємних значень. Але ці значення будуть за модулем однакові із гострим кутом. Тому, якщо ми з вами представимо тупий кут у вигляді різниці розгорнутого і гострого кута, то косинус тупого кута, такого тупого кута буде дорівнювати значенню гострого кута, але із протилежним знаком. І, відповідно, записали мовою математики і пригадали, що якщо ми хочемо виразити косинус через синус гострого кута, то треба застосовувати ось цю нижню властивість. Переходимо до практики. Я взяла завдання з ЗНО, і нам треба вказати правильну нерівність, якщо у нас косинус ста двадцяти градусів дорівнює b, а синус ста двадцяти градусів дорівнює а. На одиничному колі будуємо кут сто двадцять градусів, опускаємо відповідні перпендикуляри на вісі і тепер можемо аналізувати. Косинус ста двадцяти градусів – це у нас з вами значення b. Воно підпадає в другу чверть, і це в нас буде значення від'ємне, тобто це буде значення менше нуля. Тепер розглядаємо значення синуса. Синус у нас з вами е, припадає в додатні числа, тобто наше значення а синуса ста двадцяти градусів буде число додатнє. О, значить, якщо це число додатнє, то воно більше за число від'ємне. Робимо висновок, що А більше за Б або Б найменше значення. І складаємо відповідну нерівність. Далі цю нерівність нам треба просто відшукати в наших запропонованих відповідях. Оце буде відповідь Г. Ось так нескладно, простим елементарним аналізом ми з вами можемо вже заробити одну правильну відповідь на незалежному оцінюванні знань. Але ми з вами продовжимо говорити про тригонометричні функції. І я хочу, щоб ми з вами зараз трошки замислилися, що таке одиниця в математиці, в алгебрі або в природі. І, очевидно ж, подивимося, що є одиницею в тригонометрії. <clears throat> Одиниця – це найменше натуральне число. Воно дає єдине ціле значення, що може бути одиницею підрахунку чи одиницею вимірювання. Також це число і є початком натурального ряду і є найменшим натуральним числом. Одиницею ж у тригонометрії можна представити основну тригонометричну тотожність, <clears throat> яка випливає із відомої вам вже теореми Піфагора. Ви вже е, зрозуміли, що основні поняття тригонометрії розвиваються з одиничного кола, тобто такого кола, у якого радіус дорівнює одному одиничному відрізку. Не сантиметру, не метру, не кілометру, одиничному відрізку. Ми його можемо визначити так, як нам зручно. Також всі тригонометричні функції є періодичними. Однакових значень кожні триста шістдесят градусів. Тобто, коли робить наша, якби наша точка взята на колі рухалася, то вона повторювала б свої значення через триста шістдесят градусів. Але ми з вами повернемось до тригонометричної тотожності, розглянемо трикутник. В нашому трикутнику катети – це прямокутний трикутник, і катети виражені проекціями функції синус і косинус. Давайте за теоремою Піфагора пригадаємо, чому дорівнює гіпотенуза. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа буде дорівнювати одиниці в квадраті або просто одиниці. Також цю основну тотожність ми можемо з вами виразити через тангенс і косинус. Ви можете самі спробувати зробити ці підрахунки, записати і звести до спільних знаменників, ви отримаєте, що тангенс альфа помножений на котангенс альфа теж дорівнює одиниці.
Ще за допомогою одиниці ми можемо виразити квадрат тангенсу та квадрат котангенсу і виразити це через синус і косинус. Це досить зручно в розв'язанні деяких прикладів. І у нас з вами зараз буде така можливість в цьому упевнитись. Переходимо до практики. У нас є два завдання, взяті з ЗНО чотирнадцятого-сімнадцятого років. Тут ці завдання за допомогою нашої основної тотожності, її слід запам'ятати. Розглянемо перший приклад. Різниця одиниці косинуса квадрат альфа помножена на котангенс альфа. Замість одиниці ми запишемо з вами ліву частину тотожності. Отримаємо приклад <clears throat> в дужках, який можна застосу... до якого можна застосувати основні принципи скорочення однакових виразів, однакових одночленів, наприклад. І таким чином косинус квадрат альфа і мінус косинус квадрат альфа скоротяться. Отримали добуток. Тепер працюємо з котангенсом. Котангенс можна представити теж у вигляді синуса і косинуса. Це відношення косинуса до синуса. Під одну риску дробу, знову в чисельнику в знаменнику однакове значення функції синус скорочуємо і отримуємо відповідь косинус квадрат альфа. Шукаємо таку відповідь в нашій табличці запропонованих відповідей, це буде відповідь А. Другий приклад. В другому прикладі у нас з вами основна тотожність представлена у вигляді двох від'ємних чисел. Ми в мінус виносимо за дужки і отримаємо ліву частину тотожності. Замість неї запишемо праву, тобто отримаємо один мінус один. Це буде відповідь нуль, і у нашій таблиці це буде відповідь Б. Тепер давайте з вами розглянемо приклади, де в нас застосовуються трошки інші тригонометричні тотожності, де вираження тангенса через косинус або через синус котангенса. У нас в дужках частина основної тригонометричної тотожності, і замість неї ми запишемо оцей дріб. Що отримаємо? Отримаємо добуток, занесемо все під одну риску дроба і побачимо, що це у нас з вами звичайний тангенс квадрат. Відповідна буде відповідь А у тестовому завданні. Тепер другий приклад. Тут у нас з вами вже є дробовий вираз, і в знаменнику якого стоїть знову ж та сама основна тотожність. Застосуємо її, замість лівої частини запишемо праву. Отримали подвійний дріб. Пригадаємо, як працювати з подвійним дробом. Якщо в нас дві риски дробу, то найнижчий знаменник піде в самий верхній чисельничок. І отримаємо відповідь косінус квадрат альфа. І це в нас теж буде відповідь А. А я вам бажаю успіхів у вивченні тригонометрії. Не бійтеся експериментувати і застосовувати основні тотожності. Це легко і просто.